Привіт, друзяки! Сьогодні зі своїм братом продовжуємо виживати в цьому дуже величезному світі з островами.
Всім привіт, друзі.
Так, сьогодні ми будемо багато справ робити. Ми повинні, маємо добути багато алмазів, скрафтити собі круту броню, да?
Да.
Ну, не знаю, чи у нас це вийде, але ми попробуємо, постараємось. Так, добре. Спочатку я би хотів поїсти.
Я теж. Знаєш, я ще що, я ще що залізне кайло не викинув у бездну.
Ай-яй-яй. Так. Що їсти?
Зрубай ці дерева, вони мені мішають ходити.
Добре. Ідемо, зрубаємо дерева. Дерев у нас тут дуже багато. Я понасаджував кучу дерев. Як класно, що у нас є цей мод, що ламає всі дерева.
Ой, ой, хочу ягоди їсти. Я, я їв сяючі ягоди. Я сяючі ягоди їв. Сяючі ягоди дуже багато то їсти дає і дуже багато ще їх випадає.
Ага. Ох, попадало все. Так, а ну, де дерево ще тут є? Ага.
Рубай я дерева.
Я рубаю все, що бачу.
Ну, не,
Скрафт мені залізний топор. Сокиру залізну.
не можу. Я, я вже пішов до діамантів.
Ти вже пішов до діамантів без мене?
Да.
Ай-яй-яй.
І що поки що нема цих, цих маленьких штук, я буду добувати діаманти.
Ага.
А, цей варден мене бугає, блін.
Так, це що таке тут?
Ага, він, я не словив діамант. А,
Що, прийшли?
ці штуки, ці штуки маленькі прийшли, навіть не взяв діамант. Він випав у тут оцих, оцього. Він випав всередині.
Ага. Ай, топор.
Тікай.
Сокира зламалась.
Я тік...
Так, ідемо скрафтимо новеньку сокиру.
А поки що поїм ягоди.
Все, ставимо це сюди. Так, ні, це нам треба.
Пішли до, до діамантів, Максим.
Хочеш до діамантів піти?
Да, двоє. Бо ти будеш скрафт залізний меч, щоб, щоб ти убивав цих маленьких штук, а я буду діаманти добувати.
Добре.
Або як хочеш навпаки зробимо.
Так. Що це за дерево таке величезне? Є.
Такі, такі є дерева. А що, пішли вже?
Давай йдемо. Так.
Крафт, крафт меч.
Ой-ой-ой. Та ти що?
Що?
Нам треба зробити.
Я їду.
Нам треба зробити ферму дерев. Пам'ятаєш, як ти робив колись?
Да, політаю.
Треба зробити ферму дерев.
Ну, це платформа, ну, треба дуже багато. Ну, це майзар, давай. Пішли, ну це давай. А що, пішли, давай, Максим.
Ідем, ідем, ідем.
Я зараз буду за дурну їду тратати.
Я хочу всі дерева добути.
О, яблуко. О, яблуко. А що, пішли?
Так.
Пішли, Максим.
Ідем. Ідем, ідем, чекай секундочку.
Я поки що буду помаленько ходити, бо, бо, бо в мене буде їда втрачатися.
Давай, йдем.
Хто останній той мос...
Ай, дощ.
Хто останній той москаль.
Е, так ти пішов перший тут, ти. Ах ти.
Я помаленько йду, я йду помаленько.
Ах ти.
Максим, я помаленько йду, бачиш?
Ні.
Я вже в цьому, я вже коло золота.
Ах ти такий.
А все, я не граю, я не граю, я не граю.
Ай, я все, ти москаль.
Ну і що? Я пошуткувала. Давайте будеш цих штук. О, я став.
А! А! Я тікаю звідси.
Тікаємо, тікаємо, я, я, я вкрав два діаманти, я вкрав два діаманти, тікаємо.
Як їх замочити? А вони. Оу!
Тікай!
А!
Він йде, він йде з тобою, він йде з тобою, він йде з тобою. Стрибай, тікаємо.
Та все, все, вони вже.
Вони літають. Вони літають коло золота ще. Вони літають коло золота.
Блін, а як нам їх виграти? Треба. Не знаю.
А ти три діаманти у нас є, тікаємо.
Так їх поки нема. Нема, нема їх, давай.
Три.
Десь да ламай, бо їх немає.
Уже є. Уже є, тікай.
Я його мочу.
Тікай.
І тікаю.
Ні, ми поки дуже заслабенькі, нам треба, я не знаю. Йдем.
Вони агруться на нас.
Не. Йдем спати.
Вони, вони летять на нас.
Та ні, вони сюди, сюди аж летіти не будуть. Ідем тік...
Так.
Ідем спати, я хочу спати.
Почекай, дай поїм яблук, бо хочу сильно їсти. Все, йду.
Все, я вже сплю.
І тут пише один із двох спить. Гравець спить.
Ура, нема доща.
Вони, вони, вони тут коло вугільного. Бачиш, він тут.
Ага.
Треба його замочити якось.
Ні, я їх мочити не хочу, вони дуже сильні. Я йду сюди до...
Давай. Ай! Він мене замочив. А діаманти хоча б не випали?
Ну, якщо ти їх поставив в сундук, то вони би не мали випасти, але ти їх не поставив в сундук. Ай-яй.
Випали.
Діма. Чому ти їх не поставив у сундук?
О чому ти мені не говорив?
А що я тобі маю говорити?
Треба поставити діамант у сундук. Може є? Може тут є діаманти? Треба цього маленького замочити. Якось. А ти він пропав тепер. Я йду добувати діаманти.
Блін, мені знову тому поставив.
Молодець.
А от я знайшов, знайшов, де є зомбі. Тільки в мене то втома, я не можу бити.
Мене маленький замочив. Я не, ось, я не встиг забрати діамант. Я вкрав діамант, тікай, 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 я вкрав діамант, я вкрав діамант, я вкрав діамант.
Блін, а що нам робити? А ззаді тут нема ніяких островів?
Я ще пишу на нових островах, може, може тут ще будуть якісь діаманти, може.
Блін, я їсти хочу.
Так.
Багато.
А навіть оцього чи торгується. О, я знайшов.
Нам, нам треба звідкись їжу знайти. Багато.
Я знайшов, я знайшов головного. Що? Ага, він продає за смарагди броню. А ти? За... Ага, добре, а ти фермер? Ти теж, ага.
Нам що треба? Нам треба. Давай голема не путь поки що мочити. Так, то ні.
Добре.
О, сундук, пустий сундук. То то є.
Ходи зі мною сюди. Ходи сюди зі мною. Тебе є меч, щось є?
Ні. Я йду.
На. На тобі кірку, зламай тут того, отам зомбі, йдемо їх замочимо. Що є?
Де? Тут? Де?
Зверху.
А, дома.
Втому.
Мене дома. Я нічого не можу ламати. Ти ламай.
Так в мене теж втома. Зараз ще одна хвилина в мене втома.
Хай коротше. Хай коротше, давай ми зараз будемо сюди, бо ми ще слабенькі сюди.
Угу.
А давай підіймося до самий верх, подивимося, що там таке. Я піднявся самий верх.
Бач, бач, там плавають черепахи. Риби.
А! А, я застряг, допоможи! Бо мене вдома. Тут зверху знаєш, що є?
Що?
Тут зверху є спавнер осіх, ослів. Спавнер. Зверху є спавнер ослів.
Блін! У мене ж закінчилась втома, він знову мені дав втому. А хто цей втому дає? Хто це такий?
Це такий чудик, я знаю його, але... але... А що тут тачить? Тачить якісь рибки пливуть.
Що тут?
Б- Бери вітра рибків, бери вітра рибків і роз, і росли сюди, вот, та й, та й вони, та й вони, всі, та й вони самочі, та й випити рибка. Ти рибка? А ти рибка. Візьми цю рибку, Максим.
Я не можу, я йду сюди, дальше.
Все, доста, може, може не тратити доски, блін. А ти вдома.
Тут зомбі. Тут зомбі якийсь, повелитель.
Топ.
Сильний зомбі. Бий цього зомбі! Б'ємо його, б'ємо, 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 б'ємо. Давай! Валимо цього зомбі.
Смертний. А чого він безсмертний? Він безсмертний.
Це якийсь, може, трошки бос.
Мене зараз
Може, того, що у нас втома, та й того?
так довго валимо.
У тебе є втома?
Ще є втома. Уже мені поставили втому. А, а в тебе є втома?
Ще дві секунди. А знову поставив мені. А де він є?
Він десь недалеко від нас, а ну та я піду. Подивлюся, де він є. Це автоматний.
Е, зомбі, коли ти вже?
Ні, ти просто маєш втому, не можеш ламати то. Не можеш бити. А та я найду цього і самоць.
У мене зараз меч зламається.
А ти не бий його. Де цей Тома?
Так, їмо, їмо, їмо.
Нема цього Тома. А де він може бути?
Може він плаває там, ні?
Тома? Ні, не плаває.
Ох, ловушки.
О, о, знаєш, що на втому можна ламати смолоскип на втому? Він у мене зомбі тут є. На втому можна. Ай, застряг у снігу. Ой, маленький зомбі. Його нереально на нього попасти.
Так, де я є? Ух ти що, в мене є компас.
Ти компас може давати, де ти знаходишся, де ти, де ти заспавнився.
Угу. Ох ти що тут?
Я вже навіть
<gasps> Йоу, скільки там ще островів знизу класних. Ця карта дуже велика.
де знизу. А почекай, та я зараз прийду. То тебе давай. О, овечка у нас ще ж. Не виходи. У нас селяни сплять. Пішли спати, Максим.
Ух ти що? Ти би знав, де я є. Офігеть. Це що таке?
Що там таке?
Величезний пустий плоский острів, тут нічого немає. А це що тут, чекай? А, це вже кінець тут. Але дивись, ми ще, в принципі, не пройшли, бо ось всіх. Друзяки, на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти. Всім пока!